З початком літніх канікул педагоги закладів дошкільної освіти проводять заняття з дітьми у безпечних освітніх просторах Нікополя. Тут кожна дитина може знайти справу до душі, провести час цікаво та змістовно.
У нас двадцять один гурток – це простір, де діти розвиваються, знаходять себе, розкривають свої риси характеру, свою особистість. І яка б важка не була ніч або які б тортури для нас не підготував день, на заняттях діти завжди посміхаються.
Діти розвивають свої здібності в образотворчому або театральному мистецтві, співах або поезії.
У нас є гідність, честь, ідея. Ми в бій готові йти за неї. У нас мета одна єдина, велика, сильна Україна.
Освітній процес організований таким чином, щоб допомогти виявити таланти дітей, і цьому сприяє дружня атмосфера.
У нас є шахи, журналістика, художні читання. Мені всі подобаються однаково, але все-таки, мабуть, більше журналістика.
У гуртках еколого-натуралістичного центру діти мають унікальну можливість познайомитися з тваринами ближче, доторкнутися, погладити чи погодувати.
Мені подобається наблюдати за зміями, як вони повзають. А щури вони м'які, маленькі, пухнасті. Та ну, подобається їх кормити, мені так смішно їдять.
Це не лише захоплює, а й виховує турботливе ставлення, відповідальність і співчуття. Безпосередній контакт із живими істотами допомагає дітям краще розуміти природу.
Спілкування з природними об'єктами, з рослинами та тваринами заспокоює дітей, виправляє їх емоційний стан, що дуже важливо зараз в наш цей такий важкий час.
Діти старшого віку освоюють сучасні технології, створюють три де іграшки, анімації, працюють зі світловими планшетами, а ще вивчають правила дорожнього руху. Інструктори моделюють ситуації та навчають безпечній поведінці на дорозі.
Я сюди приходжу, щоб провести час в безпечному місці, поспілкуватися з друзями. Ми тут можемо помалювати, пограти в ігри.
Дітям зараз, на жаль, не вистачає позитивних емоцій, тому педагоги дбають про змістовне дозвілля. Цьому сприяють різноманітні ігри, квести, творчі завдання. Це не лише розвага, вони тренують уважність, координацію рухів і логічне мислення.
Стараюся проводити канікули активно, знаходитись на вулиці, але не завжди дозволяє ситуація в місті, тому я також часто проводжу час тут, бо тут безпечно, тут можна в щось пограти, можна якось провести час не нудно і не боятися, що до тебе щось прилетить.
Усі заняття безкоштовні, їх можуть відвідувати діти віком від п'яти до шістнадцяти років.
Запрошуємо всіх на заняття в освітні простори. Майже в кожній школі ви знайдете наших викладачів, наших керівників гуртків і зможете розвивати свою дитину в будь-якому напрямку. І художньо-естетичний, і соціально-реабілітаційний, і спортивно-туристичний, і гуманітарний. Це від першої ноти, від першого штриха олівця до якихось масштабних соціальних проєктів або якихось національно-патріотичних ініціатив.
Щоб записати дитину на відвідування до будь-якого освітнього простору, зверніться до Нікопольського відділу освіти і науки за телефоном, який бачите на екрані.